Мир вам, дорогі друзі! Дякую вам, що ви зі мною в проєкті «Відверто_PRO». Сьогодні не досить приємний і трагічний день, особливо для міста Тернополя,
Чи знаєте, на якому поверсі він живе?
Дев'ятий поверх.
А щось вам кажуть, знайшли, не знайшли?
Нічого не кажуть, не можуть добратися і все. Нічого не кажуть, нічого не знають. Чекаю. Надіюся, надіюся, щоб його Бозя дала йому сили і терпіння дати носілкам, носілки чи що там, не знаю.
Він е, дорослий, так?
Та, двадцять років.
адже саме в Тернополі на даний момент, як я записую відео, відомо про двадцять загиблих людей, двоє із них це діти. Це жахливо, що робить Росія проти України, і хочеться сказати одне, що нам не потрібно мовчати проти насилля, а навпаки піднімати голос правди. Це горе зачіпає дуже багатьох людей. І тому про це не потрібно мовчати і говорити на всіх рівнях. І особисто я би хотів, як звичайний блогер, який веду свою сторінку в Ютубі «Відверто_PRO», звернутися до тих, хто має вплив і має позицію, щоб ви не мовчали, щоб ви якраз говорили правду про те, що робиться в Україні. На жаль, так складається, що ми готові говорити тільки тоді, коли приспічить і коли якась проблема станеться з нашою родиною. А до цього, якщо це з нами не стається, ми просто собі живемо своє життя і намагаємося якось, якось пройти це мимо. Тому що це нас болить, тому що нам це не дуже комфортно. Багато є різних причин, чому ми мовчимо до того моменту, поки це нас не торкнеться. Так, на тій війні, яку Росія вчинила ще з чотирнадцятого року і чотири крайніх роки веде наглу боротьбу за узкий язик проти українців, росіяни сьогодні роблять великий геноцид. Гинуть тисячі людей. Багато викрадених дітей знаходяться саме в Росії. Росія сьогодні цинічно плюндрує Україну, вбиває, знущається над полоненими в полоні. Як воно далі буде і що буде, чесно, невідомо. Но одне, що хочеться сказати до всіх, хто має якийсь вплив, не мовчіть, а говоріть правду.
До прикладу, в нас є багато пасторів і священнослужителів, які мають знайомих за кордоном. У мене запитання саме до них. Чи є у вас сьогодні на даний момент актуальним говорити все те, що робить Росія проти України із своїми партнерами за кордоном? Тому що мені відомо, що декотрі пастори, вони, приїжджаючи в Америку, до прикладу, на служіння, вони не можуть говорити все, як би хотіли щодо України. І це церкви слов'янські, в яких збирається якомога більше це українських людей. І в таких же церквах в Америці, і не тільки, а так само в Німеччині та інших країнах Європи, де слов'янські церкви є і ними заповнені українські переселенці. Я вам хочу сказати, що дуже мало хто говорить правду про те, що робить Росія, і не вітається в декотрих зібраннях, щоб молилися за Україну, щоб говорили про те, що робиться в Україні саме Росією. Не розумію, чому так складається до кінця, але можу сказати одне, що світські люди сьогодні стали більш принциповими і більш правдивими в тому, що робить Росія проти України, аніж наші віруючі християни. Так, є пастори, священники, церкви, які підтримують Україну, говорять про це і моніторують все те, що робить Росія проти України, щоб не забути про ті всі злодіяння, а навпаки, щоб рано чи пізно відбувся справедливий суд на все те, що вони робили проти України. Але у мене питання до тих пасторів, священнослужителів і просто братів і сестер, які мають вплив в Сполучених Штатах Америки чи в Європі. Чи говорите ви на тих рівнях про те, що робить Росія проти України? Чи можете ви сміливо заявити, що ви хочете помолитись за Україну? І якщо вам забороняють, то проявити принаймні свою позицію і дати їм зрозуміти, що вашої ноги тут більше не буде. Чи гроші і давні зв'язки для вас, напевно, важливіші? Вибрати нам потрібно. Якщо для нас важливі просто фінансові потоки для підтримки наших служінь з боку зарубіжних партнерів, або нам важливіше все ж таки правда. І, звісно, коли ви будете стояти за правду, ви зіткнетеся із тим, що багато хто вас не захоче зрозуміти, багато хто вас відкине, і, звичайно, надіятися на якісь фінансові підтримки з боку зарубіжних партнерів можуть значно скоротитися. І це реальність така. Якщо ви сьогодні є правдиві і говорите все, як є про Україну, говорите про корупцію, І можете, як пастор української церкви чи єпископ, підійти до можновладців України і сказати їм прямо в очі: ви грішите, ви обкрадаєте український народ, ви обкрадаєте наше військо, яке сьогодні кожен день стоїть на захист України. Моє звернення до тих служителів, які сьогодні мають вплив і мають зв'язки з зарубіжними партнерами, чи то в служінні церковному, чи то так. Наскільки ми це говоримо? Знаю, що декотрі люди говорять. Але, на жаль, я зауважив, і один із відомих персонажів, який сьогодні війну в Україні називає конфліктом, Алекс Шевченко, який народився в Кривому Розі, якщо я не помиляюся, родом з Кривого Рогу, виїхав давним-давно в Сполучені Штати, потім він зняв фільм.
Вообще сама идея фильма зародилась, я даже сейчас не могу вспомнить когда, может, лет десять назад, может, даже больше, наверное, больше. У меня была возможность посетить, если не ошибаюсь, одиннадцатый Всемирный православный собор, который проходил в Москве. Я посмотрел их литературу, я посмотрел их фильмы, которые они там презентовали о русском православии. И у меня что-то защемило внутри.
Цей пастор, він не підтримує Україну. Вони голосно кричать про фінанси, вони голосно кричать про те, що вони допомагають, але насправді люди, які попадають в оточення Шевченка або під його вплив, вони, на жаль, мають таку властивість думати на користь Росії. Тому що Олег Шевченко, він не має чіткої позиції щодо України. У нього є одна позиція – защитить русское. І я зауважив, що в нього є більше впливу, і він, як в європейських церквах, так і в Америці, він сьогодні дуже активно впливає на наших українських біженців. І на це слід звернути увагу саме нашим людям. Чомусь українці, які виїжджають за кордон, через короткий час вони починають думати як росіяни, що ми незначні, що політика – це не наше. Мені буквально на днях двоє людей написало про те, один зі Львову, а дру... і другий теж зі Львову, але один зі Львова він живе, а один проживає у Польщі. І досить так цікаво вийшло, що ці двоє осіб, вони пишуть такий меседж, який на руку росіянам. Але я би хотів відповісти якраз на рахунок того, чи має право українець злитися, коли його болить. Повне право має. Чи не торкнулося це нас, віруючих людей, що зробила Росія проти України і проти наших родин і близьких? Так. І в нас є багато болі, в нас є ненависть.
І це не тому, що ми хочемо ненавидіти, а це тому, що Росія робить проти України, воно нас реально зумовлює, щоб гніватися і злитися, і навіть тримати ненависть до тих покидьків, які вбивають наших невинних людей. І тому, коли я чую від декотрих віруючих, що треба нам любіть, мир во всьому мірі, неможливо мати мир із тими, хто йде проти тебе війною. Неможливо мати мир з тим, хто не кається і не визнає своєї провини. Тому мені хочеться сказати до всіх славнозвісних християн, які сьогодні підтримують філософію «Я небесний громадянин», сказати вам одне. Друзі, тоді якого милого ви живете в країнах Європи, С Ш А і користуєтесь цими всіма благами? Якщо ви себе вважаєте громадянином неба, але ви користуєтеся всіма земними благами, які тільки доступні для вас. І ви не соромитесь цього, щоб використовувати всі ці блага на користь для себе. Я звертаюся до пасторів, священнослужителів наших євангельських церков, котре. Я розумію, що я блогер, хто я? Я не єпископ, не, не лідер якогось служіння. Я просто блогер. Тому до вас звертаюся, ви маєте більший голос сьогодні, то чому б вам не сказати правду про те, що робить Росія проти України? Декотрі з вас говорять, але я так само знаю, що декотрі з вас, коли ви приїжджаєте в європейські церкви або слов'янські в С Ш А, ви активно мовчите, тому що ви боїтеся втратити певний зв'язок або фінансову підтримку. Бо якщо вам прийдеться говорити правду таку, як вона є, вас будуть гнати. В декотрих слов'янських церквах це реальність така. Віруючі – це так само люди, які мають спокуси, які мають свої темні і світлі сторони. І воно є так. Тому думайте. Мені би хотілося просто звернути увагу на те, що про Україну мало хто говорить і мало хто говорить на тих рівнях, де можна повпливати. Наприклад, пастор Бернс, який його так прозвали пастором Трампа, духовним наставником Трампа, він, коли приїхав в Україну і це все побачив, він тоді почав розуміти, що насправді робиться.
Був дуже зворушений і схвильований тим, що побачив в Україні. Я, як і багато прихильників МАГА, був проти підтримки України, і я завжди відкрито про це говорив. І я вірив, як говорили в новинах, що українці расисти, українці неонацисти, солдати Азова нацисти. Вони говорили нам, що українці не вірять у свободу віросповідання. Мені говорили, що українці не вірять у Бога. І тільки коли я приїхав в Україну, в Київ,
Я зрозумів, що мене обманювали.
Мені брехали. Три роки я був частиною машини, яка говорила всім, що ми не повинні підтримувати президента Зеленського.
Ми не повинні підтримувати Україну, і я не усвідомлював, що ми допомагаємо вбивати ще більше людей. Я не зупинюся, поки не припиняться бомбардування в Україні. Я не зупинюся, поки ми не озброїмо Україну до зубів і не зробимо неможливим для інших країн повторити те, що вони робили раніше. Вітер змінився. Америка на боці України.
А до цього моменту, поки він був в Америці, і він слухав просто пропаганду з, з телеканалів, чи з радіо, чи просто з видань популярних, і він думав, що Україна, ну, просто щось придумує. Але побувши в Україні, відчувши це на собі, він кардинально міняє свою думку. Можливо, дійсно пробуйте запрошувати ваших партнерів в Україну, щоб вони побачили, яка є реальність. Ви мені закинете, що я в Німеччині, що я можу говорити про Україну. Не намагаюся не говорити, скажімо, на політичні теми про Україну. Але одне, що я, як віруючий християнин, і маю право говорити, це про те, що церква не має мовчати. І ще один славнозвісний випадок. Василь Кравчук, який, якого засудила комісія в його гріху педофілії, ця справа не просунулась далі. Про це так само говорили, говорили на якомусь етапі і затихли. Чому ми мовчимо там, де треба голос підняти? Чому, коли хтось і піднімає голос за церкву, звичайних блогерів, на них є нападки з боку служителів, декотрих славнозвісних, які починають говорити: ти пляму на церкву даєш. А можливо, це не пляма, а це якраз навпаки добре, що хтось правду говорить і хтось ставить незручні запитання саме для вас. Бо якщо не ставити вам незручних запитань, ви будете далі жити своїм життям. Хто я такий, щоб я це робити? Я є християнин і тому маю право, якщо належу до Євангельської церкви, говорити і задавати незручні запитання. Не для того, щоб з вас насміятися, не для того, щоб вас опустити, а для того, щоб знати правду. А для того, щоб ви, як священнослужитель, підвищили голос. Голос правди за Україну і за те, що робиться в Україні. Недавно написали, підписали цей документ і звернення від священнослужителів, від Всеукраїнської церковної ради в бік наших політиків.
про те, що корупція в Україні. Ми виражаємо свою стурбованість, але цю стурбованість потрібно виражати не тільки одним листом, а щось робити для цього. Тому що молитовні сніданки, вони дуже гарно і фешенебельно виглядають, і всі такі як щасливі, і фотки декотрих служителів, вони просто говорять про те, що ви, ну прям якщо стали там з депутатом сфотографувалися, ви прям самим ангелом сфотографувалися. А чи готова церква сьогодні ставити незручні питання? Бо я, на вашу думку, не маю права, тому що я в Німеччині. Що я можу сказати? Я не в контексті України, а ви в контексті, то в мене запитання до вас. А ви говорите правду про все те, що робить Росія? А ви говорите правду політикам про те, що вони навіть не соромляться вкрадати свій український народ? От ви говорите, ви звертаєте увагу. І, звісно, я розумію, що за це я ще отримую хейт, коли я піднімаю незручні питання до наших священнослужителів. Все, що мені хочеться побажати нашим українцям, це дійсно миру і перемоги. Але ця перемога здобувається певними зусиллями, як на полі бою, так і на різних ваших ділянках роботи. Священники, пастори, вони повинні про це голосно говорити. Зайдіть на сторінки декотрих наших віруючих християн, і ви здивуєтесь. Там дуже мало про війну, там готові косинку, спідницю обговорити якоїсь сестри, там готові обговорити про порядок церковний, але не готові говорити про те, що робить Росія проти України. Ось що важливо сьогодні робити. Говорити правду про те, що робить Росія проти України. Друге, говорити правду в бік наших можновладців в Україні, які були зловлені в корупції в, і викраданні коштів. Ви про це маєте говорити. Я не маю такого впливу. У мене ну, невеликий канал. А ви маєте доступ, ви маєте зв'язки, ви їздите в Сполучені Штати, спілкуєтеся з різними партнерами, духівниками. То чому б вам цілеспрямовано не сказати прямо в очі те, що ви думаєте з приводу війни в Україні? І коли ви на молитовному сніданку, не просто сказати «бажаємо щастя, здоров'я нашим можновладцям, ми за вас молимося», а сказати «ви злодії, покайтеся», тому що Божа справедливість рано чи пізно вона восторжествує. Я зауважив, якщо ми, як блогери, піднімаємо якісь питання, то як не осінні загострення нам прив'язують, то що ми бунтарі, а не думали ви з іншого боку, що хтось повинен все ж таки ставити ті незручні питання для тих людей, які сьогодні мають вплив на різних рівнях. І окремо я хочу сказати до наших священнослужителів. Шановні пастори, шановні священики, будь ласка, єпископи, Говоріть правду про те, що робиться в Україні. Коли ви будете в слов'янських церквах, де про це раді замовчати і не говорити, но зробіть все можливе, щоб сказати про Україну саме в тих слов'янських церквах, де потрібно це зробити. Люди закривають вуха свої по тій причині, тому що вони не хочуть чути правди. Бо якщо прийдеться почути правду, то треба вийти із зони комфорту, треба щось робити. А декотрим не хочеться робити, декотрим хочеться просто жити в, в небесах і просто думати, що в них все ок. Але насправді в твоїй Україні війна, і якщо ти в Америці чи в Європі і маєш можливість говорити про це і не говориш, ну це біда. Це біда, коли в наших декотрих українських зібраннях люди не мають права молитися за Україну. Ладно, ти пішов на німецьке зібрання і там тобі не дадуть. Окей, їхнє діло. Но коли в українському зібранні не дають молитися, це мені в голову не вкладається. Так, ми робимо багато чого як християни і хорошого робимо. Я не хочу знецінити і сказати, що ми нічого не робимо. Під, підводячи підсумок, я хочу сказати, що ми все ж таки щось робимо. Але декотрі мовчать, особливо коли приїжджаєте в Слов'янську церкву, ви обов'язково будете мовчати, тому що ви розумієте, якщо ви щось скажете про Україну, вам зразу рота закриють або скажуть: братику, фінансова підтримка завершується. Ну а хто хоче залишитися без фінансової підтримки, особливо в такий час війни, коли там ви маєте якісь проекти і служіння? І звісно, ви, жертвуючи мовчанням, ви готові просто змовчати, аби тільки не порушити комфорт тих, хто начебто допомагають Україні. І про ці речі так само треба говорити. Ну, на даний момент кажу, що в Тернополі загинуло двадцять людей. І це ще не остаточне число, напевно. Кожного дня гинуть люди в Україні, кожного дня страдають діти, страждають жінки, страждають сім'ї, страждають наші воїни на полі бою. І велика подяка всім, хто захищає Україну і робить все можливе для того, щоб Україна виграла. Дякую вам, що ви підтримуєте, донатите на Зе Ес У, підтримуєте тих, хто займається волонтерством. Не замовкайте і говоріть далі. Правда, рано чи пізно вона повинна восторжествувати. Висновок дуже простий. Не замовчуйте, коли ви чуєте біду. І якщо ви навіть злитеся на все те, що робить Росія, я вас не осуджую, а навпаки розумію. А тих, хто хоче нас провчити, не час сьогодні нас провчати, кого нам прощати, кого нам любити. Тому що любити Росію сьогодні, ну, для мене це на грані єресь. Любити тих, хто вбиває, гвалтує, хто приносить біду в родини, я не бачу сенсу. Співчуття всім рідним, близьким, які втратили своїх коханих.
людей із-за цього обстрілу. Пошана і дяка нашим воїнам Зе Ес У і воїнесам, які виборюють нашу свободу. І вічна слава і пам'ять про полеглих наших воїнів та воїнес Зе Ес У. Дякую вам, друзі, що ви були зі мною. Прошу вас підписатися. Вітаю нових підписників, які вже це зробили. Дуже вам велика подяка. Так само хочу попросити поставити вподобайку і напишіть ваш коментар, що ви думаєте з приводу цього, як ми маємо ставитись до того, щоб говорити правду про те, що робить Росія проти України, і говорити правду священнослужителям в бік політиків, які сьогодні обкрадають свій народ. Про це повинні говорити українці, а не росіяни, тому що росіяни і білоруси, подивіться на свій народ і подивіться, що ви зробили своїм народом і як ви мовчите. Українці роблять революцію, українці все ж таки говорять. Так, це важко. Це важко робиться, але робиться. І я хочу сказати, що наш український народ героїчний в тому, що вони не мовчать. Вони не Росія і не Білорусія. Пойміть це правильно. Я зараз говорю про тих, хто сьогодні продався Путіну і Лукашенко, що це не є народ. Це просто стадо, яке готове за кусочок хліба сидіти і мовчати. Але українці виборюють правду. Тому до нових зустрічей і напишіть коментар з п'яти-семи слів для того, щоб це відео просунулося далі, і якомога людей могли почути про це і зробити для себе якісь висновки. До нових зустрічей!